Блін, в тебе випадково немає чистого зошита, я тобі завтра віддам. У мене просто лише в клітинку залишилися. Ти, звичайно, вибач, але ти мені ще два попередніх не віддала. Блін, ну я реально забула. То що, дасиш? Ну, добре, на, тримай. Але, будь ласка, я все віддам. Я надіюсь. Блін, я гроші забула. А скільки ти маєш з собою? Ну, гривень 40, напевно, є. О, дивись, булочка 15 гривень, чай 5 гривень, і ти зможеш купити ще мені булочку і чай. Ну, взагалі-то я планувала ще після школи собі щось купити. Ну, боже, після школи ти вже підеш додому поїсиш. Ну, тобі шкода. Ну, добре, тільки не забудь, будь ласка, віддати. Та боже, коли я що забувала? Ну да, коли. Чуєш, Кать, а ти після школи куди? В художку? Ага, в мене, коротше, сьогодні такий важливий урок, ми сьогодні будемо дивитися. Ну, зрозуміло, зрозуміло. А в мене, коротше, сьогодні музична, але я так не хочу йти, мені так нудно. А ти не хочеш зі мною піти? Ну, прогуляєш там свою художку, що там такого, і підеш зі мною. М? Ні, вибач, я не можу. Ну хіба я можу з тобою по телефону поговорити, я ж все одно також буду йти. Ну, поговорити це таке, поговорити я з ким хочеш можу. Ну що, мені пора. Ще зараз додому йти. Блін, ну там так страшно, напевно. 10-та година, як не як. Ну, як хочеш, я можу тебе провести. Та ні. Чуєш, а твій тато не хоче мене підвезти? Ну, він прийшов з роботи, втомився і вже, напевно, спить. То що, не хоче, да? Ну, я просто перепитала. Пока.